Бронзову призерку Кубку світу з фехтування Аліну Полозюк удостоїли грошової нагороди від Миколаївського міського голови. Також відзначили її тренерку. Про нагородження, а також як місто підтримує спортсменів нині, далі у матеріалі Сергія Мельникова.
двадцять восьмого травня звичайне тренування миколаївських фехтувальників перервав офіційний візит Миколаївського міського голови до представників цього виду спорту нашого міста. Олександр Сєнкевич разом з начальницею управління спорту Іриною Бондаренко цього дня нагороджували Аліну Полозюк та Ларису Павленко.
Сьогодні за результатами отримання бронзової медалі на Кубку світу в Гонконзі ми передали грошовий сертифікат на двадцять тисяч гривень переможеці та також її тренеру. На жаль, це невелика сума, якщо брати всесвітні великі гонорари тих спортсменів, які їх отримують, але, як то кажуть, в межах нашого бюджету вважаю, що це теж непогано.
Зазначимо, що бронзова медаль, яку завоювала жіноча збірна України з фехтування на рапірах на Кубку світу, стала першою в історії нашої країни. А те, що у складі команди була представниця нашого міста, каже про продовження неймовірної роботи тренерського штабу Миколаївської школи фехтування на чолі з директоркою СДЮШОР з фехтування Ларисою Павленко. В наші часи, звісно, тренуватись та досягати результатів стало важче, але наші спортсмени продовжують це робити.
Ну, нічого, ми вже так за ці два з половиною роки звикли і все хочемо як майже більше привезти медалей, кубків в Україну. І хочу ще сказати, що от в Миколаєві тяжко якби тренуватися за обстрілами, за цими тривогами, але спортсмени, як ви бачите, ходять на тренування дуже вчасно, по два рази на день. І я хочу сказати, ми часто виїжджаємо у Київ, там нам дають можливість теж тренуватися.
Передавши сертифікати на двадцять тисяч гривень Аліні Полозюк та Ларисі Павленко, Олександр Сєнкевич поспілкувався із іншими представниками Миколаївської школи фехтування. З керівництвом спорту обговорили нагальні потреби та плани з допомоги, звісно, в умовах сьогодення.
Звичайно, хотілося б, щоб місцевий бізнес підтримував наш спорт, і перед війною ми планували зробити такий фонд, який би підтримувався саме місцевим бізнесом. Але сьогодні, на жаль, і місцевий бізнес переживає не найкращі часи, тож, сподіваюсь, ми повернемося до цього питання після війни, а поки що будемо давати ті премії, які маємо в бюджеті міста Миколаєва. Ми плануємо продовжувати підтримувати наших спортсменів і виділяти кошти в бюджеті двадцять п'ятого року і звертатися до депутатів з можливістю підвищувати ці нагородні виплати.
Лариса Павленко, в свою чергу, подякувала за підтримку та розповіла про найближчі плани її підопічних.
Цей сезон у нас дуже напружений, дуже. Ще він не завершився, так що їдемо ще чемпіонат Європи Ю двадцять три, потім у нас там перерва майже, майже шість днів, збір в Австрії і потім ще чемпіонат Європи по дорослим. Аліна їде з Миколаєва.
Ще один представник Миколаївської школи Юрій Цап також прийме участь у чемпіонаті Європи. За них будемо вболівати найближчим часом. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».